Сьогоднішня моя розповідь піде про те, що залишив по собі руський мір в селі Веселому, що на Харківщині. Ось прилетів сюди снаряд і розкрив оцю хату. Хтось тут жив. Хтось тут жив. Ну вже трудно відбудувати. Трудно відбудувати буде. Доброго дня.
Добрий день.
Як ви тут вижили? Ану, розкажи мені.
Вижили, як має бути. Не одного дня в погрібі з дідом не спускались.
Не сиділи, да?
Він після інсульта, він не може ходити у мене. Так що ми жили, він у своїй спальні, а я в своїй спальні. Кріпилися. Якщо суждено Богом, то будемо жити, а ні, двом смертей не бувать, а одной не минувать.
Молились та й все, да?
Молилися, як прийшли наші, я як упала на коліна, як отак підняла руки догори. Де ж ви так довго були? Як же ж ми раді, що ви до нас вернулися, Господи, щоб ви ж були всі живі, щоб ви ж приїхали додому і всіх своїх рідних обняли, щоб наша Україна була до кінця, скільки світу і, і, і не знаю, що ще сказати, щоб вона була вільна, свободна, зажиточна, квітуча, весела і щаслива.
Спасибі, приємно чути отакі слова. Тепер все від нас залежить, як, як ми будемо, як ми відбудуємо, як ми нову владу будемо вибирати.
Відбудуємо, як ми відбудуємо.
Чи отаких же о, об, о, вже, вже перекрасились.
Ага, як вони вже поперекрашувалися всі, уже, уже ті, що ходили за ручку, здоровалися, і що казали, здесь одні хахли, убивайте хахлов, уже вони українські, вже, вже вони.
Вже перекрасились вже.
Да, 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 вже здриснули.
Я це сам бачу.
Ну, тож, так що думайте.
Ось розбита хата на Ухналь. Результат обстрілу, який був ще взимку. Оце так живуть у селі Веселому.
А я,
Що тут, бомба попала, бабушка?
а я її не бачила, бомбило не було.
Бомбила, да? Д Р П називається. Розбито все. Розбито все.
Ось якраз сюди прилетіла ось яка воронка. Порозривало все. Це ще щось і залишилося. Щось і залишилося. Те, що вижило, деревця, кущі і оце залишки техніки. Веселівський тік. Отут колись зерно хранилося, зберігалося, сушилося, щось робилося, переробка була. А зараз все пусто. Руський мір прийшов і сюди. Ворота на замку. Веселівська школа. Ось так вона виглядає середина вересня. Зараз підемо подивимося, що, що як відбудували. Коли в лютому місяці розпочалася війна і в перші ж дні було обстріляно село Веселе, і один із снарядів зруйнував Веселівську школу, було зрозуміло, що руський мір наближається. Маючи свою активну життєву позицію, я ще в березні місяці разом з моїм другом і товаришем Ляшенком Миколою зняли на відео і виклали в інтернет, що несе руський мір в нашу оселю. За цей вчинок ми обоє поплатилися і, слава Богу, залишилися живі. Я продовжую знімати і показувати і відкривати очі тим, хто чекав на Росію і готовий був зустрічати її хлібом і сіллю. В перші дні війни були обстріляні три села – село Веселе, Куня і Чистоводівка. І в усіх цих селах були зруйновані школи. Як Росія планувала визволити? Від чого? Бендерівців і нацистів? Я не розумію. Я до сих пір не розумію, як можна підтримувати руський мір, який несе одну розруху. Ми ще в дві тисячі п'ятнадцятому році їздили на Донбас, дивилися на те, що там відбувається. Я знімав кіно, їхню розруху, і показував це кіно своїм друзям і рідним. А вони дивилися і не вірили нам, а вірили російському телебаченню, яке зазомбувало весь російський народ і багатьох моїх співвітчизників.
На жаль, нас, волонтерів, тоді в дві тисячі п'ятнадцятому році було мало, і ми замість того, щоб об'єднатися і дати відсіч ворогу, а ми стали сперечатися і доказувати один одному свою точку зору. Я не знаю, але мені здається, що є добро і зло, чорне і біле, і я не розумію, від чого Росія хотіла нас визволити. Весь світ побачив, що несе руський мір. Одне визволення. Визволення від світла, газу, інтернету. Ми тижнями і місяцями були звільнені від... Виживали хто як міг і вижили. Вигнали визволителів з нашого краю і скоро вигонимо взагалі з країни, одержавши перемогу. Зло ніколи не переможе добро, в це я вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається.